Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» хочу вам запропонувати дуже гарний варіант MEGANE 3 комплектації Bose 2012 року з потужним надійним економним двигуном 1,5 турбодизель, який працює в парі з шестиступеневою надійною механікою. Автомобіль в дуже гарному чорному перламутровому кольорі. Не буду перераховувати, що в ній є, скажу лише одне, що в ньому немає тільки панорами та підігрівів. Пройдуся по лакофарбовому покритті, покажу, що автомобіль повністю в рідній фарбі, немає жодного підфарбування. Автомобіль в збереженому стані. Так виглядають карти, сидіння, руль не перешивався. Кожна кнопочка працює. Так виглядає куліса. Двохзонний клімат, електроручник, салончик, потолочок, ніде не прокурений. Стан наближений до нового, я так вам скажу. Маємо два ключі. Безключовий доступ. Задні карти, задній ряд сидінь. Камера заднього огляду. Місткий багажник. Запасного колеса немає. Компресор, піна.
Ключ та крючок. Автомобіль щойно приїхав з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Будь ласка, VIN-код зафіксуйте. Можете перевірити по офіційному сервісу. Хто бажає, можете по Car Vertical. Комплектація Bose, так виглядають ці сидіння. Всі стекла по колу рідні, окрім лобового. Заведу, послухаємо, як він працює. Завівся. Пробіг, будь ласка. Щеплення працює без потусторонніх звуків. Двигун працює тихенько. Відкрию капот. Двигун не мився. Автомобіль не полірувався. Антифриз чистенький. Нічого не парує. Автомобіль дуже економний. Скажу так, по трасі розхід приблизно 4,5-4,6. По місту десь приблизно біля 5 літрів дизеля. Кого зацікавив даний варіант, звертайтесь, знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає 8650 доларів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Екологія на місці, сажовий пропалюється раз у 800-900 кілометрів. Корекція по форсункам в нормі, майже скрізь по одиниці. Кому цікаво, можу скинути скріншот діагностики. По ходовій нічого не стукає, не підстуковує. Ходовочка відпрацьовує на 100%. Автомобіль достойний, повністю справний. Чекає на нового власника.